Уявляєте собі таку ситуацію. Цілий Олімпійський зібрався заради того, щоб подивитися на темношкірих людей, людей без кінцівок тіла, з карликовістю або з якоюсь аномалією на обличчі, або, можливо, з якимись психічними відхиленнями. Це, здається, негуманно, жорстоко та недопустимо. Ви можете стверджувати, що такі фрік-шоу існували в далекому минулому, але не сьогодні. А ще якщо я вам скажу, що ви теж неодноразово відвідували людські зоопарки та допитливо спостерігали за людьми з фізичними та психічними вадами точно так само, як це було 100 років тому, просто в іншому форматі. Сьогодні пропоную зачепити непросту тему. Тему людських зоопарків та фрік-шоу, які частково, на мою думку, емігрували в TikTok та конкурси краси. Чому на це завжди існує величезний попит і чи завжди це негативно для самих людей із фізичними та психічними вадами? А мене звати Яна, і зараз буде прохання не про подання, а про свідому позицію глядача українського Ютубу, який хоче, щоб такого контенту було багацько. Тож з усіх свідомих підписка, якщо вам, звісно, подобається те, що я роблю. А для тих, хто вже є свідком еволюції цього каналу, вподобайка, лайк та коментар. Дякую вам за розуміння. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття західний світ показав неабиякий апетит до нових вражень та екзотики. Наслухавшись про диких примітивних людей від мандрівників, які розвідували нові землі для колоніальної експлуатації, масам захотілося побачити це на власні очі. Щоб задовольнити божевільний попит тих часів, тисячі людей з Африки, Азії та Америки були доставлені до Західної Європи та Сполучених Штатів. Такі зоопарки можна було знайти в Парижі, в Гамбурзі, в Барселоні, Лондоні, Мілані та Нью-Йорку. Натовпи під час відвідування таких зоопарків глузували і кричали, насвистували і сміялись. Поневолені люди були змушені носити традиційний одяг, який зазвичай був призначений для екваторіальної спеки навіть у грудневі морози. Племінні народи також змушували показувати свої ритуали поїдання свійських тварин знову і знову, для того, щоб це шокувало публіку. Були відсутні санітарійні бодай якісь нормальні умови, також питна вода, що часто призводило до поширення дизентерії та інших небезпечних смертельних захворювань. Решіток, які б утримували людей у людських зоопарках від втечі, здебільшого не було, але часто людям, яких привезли із чужих континентів, просто не було куди подітися. У деяких шоу корінні виконавці брали участь у фальшивих битвах або випробовуваннях своєї сили. Те, що почалося як цікавість спостерігачів, перетворилося на огидні псевдонаукові відкриття, в яких дослідники нібито знаходили фізичні докази своєї теорії рас. Зрештою, людські зоопарки перестали існувати, але не в результаті масової обуреності суспільства, а через те, що насувалась Друга світова війна. У роки, які передували війні та після неї, час і увагу громадськості було прикуто до геополітичного конфлікту та економічних проблем.
До середини ХХ століття телебачення замінили зоопарки, а показ корінних жителів просто вийшли із моди. Іншою плямою в історії людства є виставки людей на фрік-шоу. Глядачам західних країн виставлялися не лише величезні колекції екзотичних тварин, а й люди, які могли шокувати своєю інакшістю, тобто люди-карлики, альбіноси з якоюсь аномалією зросту чи психічною поведінкою, або, наприклад, сильним татуюванням чи пірсингом. Жорстокий приклад людей з мікроцефалією, що безумовно впливає на інтелектуальні здібності, що мають маленьку загострену голову, виставляли на показ як людей іншої раси, яка вимерла. Людей з карликовістю, які, як правило, мають кінцівки непропорційні їхньому тулубу, характеризували як екзотичний вид людей. Тих, хто був безруким чи безногим, характеризували як тварин людей і давали прізвиська на кшталт «людина-змія» або «людина-тюлень». Зміна ставлення до людей з фізичними відмінностями призвела врешті до занепаду фрік-шоу у 19 сторіччі. Оскільки аномалії почали досліджувати і науково пояснювати як генетичні мутації або хвороби, такі люди скоріше стали об'єктом симпатії, а не страху чи зневаги. І з цих причин було прийнято в багатьох країнах закони, які обмежували або прямо забороняли такі шоу. ХХ століття кіно і телебачення почало задовольняти жагу людей до розваг. Люди спостерігали за такими аномаліями, не виходячи з власного дому, і їм не потрібно було більше платити багато грошей для того, щоб побачити диваків. Хоча кіно і телебачення відіграли велику роль у занепаді фрік-шоу, справжньою причиною стало зростання прав людей з інвалідністю. Нарешті було визнано неправильним наживатися на чужому нещасті, і здавалося, що дні маніпуляції минули. Очевидно, що в людських зоопарках людей ніхто не запитував, чи хочуть вони там знаходитись, їх привезли примусово, ніхто їм за це не платив, ніхто не дотримувався бодай якихось їхніх прав. А чи таким жорстоким було становище людей у фрік-шоу? Незважаючи на те, що такі шоу вважалися місцем для розваг, вони також були місцем роботи для тих, хто міг рекламувати, керувати та, що важливо, виступати на таких заходах. В епоху, коли ще не було соціальної допомоги, державної компенсації або страхування, для людей з обмеженими можливостями фрік-шоу було чи не єдиним способом заробити собі на життя. Не дивлячись на те, що в сучасних реаліях ми вважаємо це недопустимим використовувати людей з інвалідністю, тоді, у 19 сторіччі, такий заробіток вважався досить поважним. Історія людей з фізичними вадами в західному світі – це історія про те, як бути одночасно візуально помітним і соціально стертим. Чому ж людям хотілося відвідувати такі місця? Можливо, відповідь закопана набагато глибше, ніж проста расова зверхність та колоніальне самовдоволення.
Учені ж надають таке пояснення нашій схильності дивитися на надзвичайне на прикладі дітей. Коли діти бачать щось нове, вони зосереджуються на цьому, тому що це неврологічно щось свіже. Завдяки процесу ознайомлення, відомому як звикання, прийняття предмета розумом і очима визначає, як довго триватиме новизна. Наш дискомфорт від сторонніх зображення, в даному випадку від тіл, які відрізняються від нашого, спонукає нас не ставити про це питань, тому новизна залишається. А потім при наступній зустрічі ми знову і знову на це дивимося. У дорослих людей нервова система також дуже допитлива і вона постійно потребує новизни. Щодня нас оточують люди із тілами, схожі на наші, тобто це переважно здорові люди, які нічим не відрізняються ні фізично, ні психічно. І коли ми чуємо мовлення людини із синдромом Туретто або бачимо людину із вітіліго на обличчі, для нас це щось нове, тому ми дивимося на це ще і ще. Але чи спав інтерес у публіки подивитися на тіло чи розум, який суттєво відрізняється від норми у наш час? Чи змінилися ми, люди, як спостерігачі? Сьогодні соціальні мережі, особливо TikTok, дуже мені нагадують сучасні фрік-шоу. Я думаю, скоріше не про людей, які роблять свою інвалідність джерелом розваги, заробітку або способом показати себе. Я думаю про мільйони їх підписників, які спостерігають за цим кожного дня. Я часто натрапляю на вірусні відео людей з психічними відхиленнями, і насправді вони ж не створили самі ці акаунти, тобто люди експлуатують їх. Віруси – це навіть сам звук того, що людина говорить, якась музика. Такі люди можуть танцювати або збирати кошти. Я не хочу в жодному разі нікого засуджувати, оскільки це максимально тонка і недосліджена сьогодні тема. Я не проходила ні в юності, ні в дитинстві жодних освітніх програм, які б розказали мені про інклюзивність. Я не знаю, чи варто дивитись на людину з інвалідністю, чи відводити погляд. Не знаю, чи варто помічати і пропонувати їм свою допомогу, чи навпаки не акцентувати увагу, чи говорити до них, чи ніколи не запитувати, що з ними відбувається. Але що твориться у віртуальному світі? Те, що раніше було майданчиком для збору глядачів, сьогодні виступають застосунки. Якщо тисячі людей могли зібратися в одному місці, щоб подивитися на людину без кінцівок, то сьогодні тисячі людей одночасно це роблять через екрани телефонів. Якщо сотні могли викрикувати свої недоречні судження, висміювання чи критику в очі, то сьогодні мільйони людей безкарно смітять в коментарях оціночними словами. Чи несуть вони відповідальність? Ні. Але чи впливає це на людину, яка публічно наважилась показати, що вона існує? Скоріше за все, так. Але в цьому є також і позитив, який я бачу. Раніше люди вдавались до роботи на фрік-шоу, тому що це був останній засіб заробітку через обмежені можливості. Тепер я думаю, що соціальні медіа сприяють кращому оприлюдненню та спілкуванню між спільнотами людей з інвалідністю, навчаючи тим речам, про які ніхто ще не говорив буквально 20 років тому.
І якщо їхня інвалідність не дає їм позитиву та соціальне підтвердження від людей, я можу сказати, що вони мають більше можливостей, оскільки у нас замало підтримки від держави, малі пенсії по інвалідності та відсутність інфраструктурної зручності. Спільнота має звикнути бачити це і ставитись до цього так, як до чогось звичного, а не як до новизни. І ця нормалізація особливо повпливає на молодих людей, оскільки такі люди з обмеженими можливостями через соціальні мережі, через тіктоки, через інстаграм можуть більше вдосконалити свій самозахист і самовираження. Але навіщо люди масово підтримуються? Вони прийшли туди за формою чи за контекстом, тому що, судячи з коментарів, є люди, які і підтримують, і є ті, хто, як і 100 років тому, а їх, на жаль, більшість, прийшли просто подивитися та розважитися, і ніяк не впливають, і ніяк не поширюють свою освіту щодо інклюзивності. Напишіть, будь ласка, у коментарях свою точку зору з приводу цього питання. Мені дуже цінно рефлексувати разом із вами. Також на початку відео я згадала про конкурси краси, і ви можете у мене запитати, а вони тут до чого? Сьогодні конкурси краси проводять у містах-мільйонниках і в районних центрах. Міс світу, міс планети, міс елегантність в школах і інститутах, в робочих колективах всі крутять волосся, стають на підбори і оголяються.
У місті обирали «Міс Житомир 2016».
Анна представляє комбінат «Запоріжсталь». Працює електромонтером цеху холодної прокатки номер 1.
Сьогодні конкурси краси, в яких беруть участь переважно жінки, все більше нагадує мені фрік-шоу та людські зоопарки. Тоді людям з фізичними або психічними особливостями доплачували, щоб вони розважали публіку. Сьогодні на конкурсах краси дівчата також мають розважати публіку. Єдина відмінність, що вони беруть участь там добровільно. Це навіть не питання фемінізму чи права жінок. Це скоріше питання того, що ми визначаємо за стандарти, а що поза ними. Як взагалі можна оцінити красу і хто має на це право? Аргументи на користь таких шоу звучать так, що вони створюють платформу для висловлення, а також висвітлення жінками соціальних проблем, ну, наприклад, тієї ж інклюзивності. Але давайте послухаємо, про що говорять конкурсантки.
Якесь тестування проводять, якесь спочатку так, будь ласка, заповніть елементарні знання, складні завдання, завдання зірочкою лауреатів.
Я зрозумів. Ні, насправді спочатку заповнюється лише анкета, там, де будуть дані дівчини, а заміжня вона чи ні, параметри, ріст, фотографія.
Ні?
З одного боку, весь світ бореться за визнання цінності рівних прав і можливостей та уваги до різноманіття, а з іншого боку, ми створюємо шоу, на якому суворі дядьки і тітки оцінюють дефіле молодих дівчат у купальниках на сцені. З одного боку, світ критично ставиться до дискримінації жінок, а також до їхньої об'єктивізації. А з іншого боку, ми проводимо конкурси краси, головним пунктом відбору до яких є сімейний стан жінки, а також наявність у неї дітей, що говорить про подвійні стандарти.
З огляду на те, з якою швидкістю змінюються наші усталені, звичні погляди на світ і як реагують на це люди, які, як виявилося, зовсім до них не готові, дуже цікаво, як буде виглядати наш світ через десятки років. Чи будемо ми жити в толерантному світі без жодних упереджень та стереотипів, без дискримінацій та нав'язування? Питання відкрите. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А у мене все. Мене дуже тішить, яка насправді створюється спільнота із моїх підписників. Я кожному окремо дякую. До зустрічі в наступних роликах.